Магнікум для поповнення балансу магнію в організмі та для попередження дратівливості і стресу.
Російський диктатор Путін просто сміється із Заходу, зауважує президент України Володимир Зеленський, закликаючи реагувати. Дональд Трамп погрожує Хамасу, а Путін погрожує Дональду Трампу. Як розірвати це нескінченне коло агресії і уже зачасту безсенсовності, поговоримо просто зараз. Я Ірина Узлова, з нами Ігор Айзенберг, професор Мангеттенського університету. Пане Ігоре, щиро вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, пані Ірино. Дякую, що запросили. Вітаю всіх глядачів.
І наші глядачі також вас вітають і дякую, що ви знаходите час для нас і для нашої аудиторії. Росія відверто намагається знищити нашу критичну і цивільну інфраструктуру. Саме зараз, перед зимою, зауважує президент України Володимир Зеленський, коментуючи чергову атаку ворога, зокрема по заходу України, по Львову та регіону, по Івано-Франківщині, Вінниччині, Чернігівщина, Сумщина. В всіх цих регіонах під атаку потрапили звичайні мирні житлові будинки, дитячі садочки, все як любить Путін воювати саме з таким арсеналом. І, звісно, об'єкти енергетичної інфраструктури. Бо Андрій Сибіга, міністр закордонних справ України, попереджав кілька днів тому, що Путін буде використовувати холод як зброю, як геноцидну зброю. От він це і робить. Зеленський закликає до відповіді. Тож, яка має бути зброя від Заходу у відповідь на те, що Путін геноцидні тактики використовує як зброю? І, зокрема, не просто від Заходу, зараз артикулюю конкретно від Дональда Трампа. Він же закликає Путіна зупинитися, тільки щось воно не робить, перепрошую за лексику.
Ну, дивіться, від Дональда Трампа ж немає ніякої зброї. Дональд Трамп став президентом <clears throat> 8,5 місяців тому, і за весь цей час Україна жодного пакету допомоги від Сполучених Штатів не отримала. Як і жодних санкцій проти Росії не було запроваджено. Україна продовжує отримувати зброю та боєприпаси від Сполучених Штатів, які ще були пакети, які ще схвалені були Джо Байденом, і, наприклад, зброю та боєприпаси, які Пентагон замовляв і оплачував з бюджету ініціативи допомоги Україні в галузі безпеки за часів Джо Байдена. Ну, це Україна має продовжувати отримувати у 26-му році. Але цього всього мало, тому що треба значно більше. А Дональд Трамп лише погодився продавати європейським країнам зброю для того, щоб вони її передавали Україні. І я думаю, що <clears throat> у європейських країн, по-перше, немає таких грошей, які би забезпечили передачу Україні усієї необхідної зброї, а по-друге, є така зброя, передачу якої могли б забезпечити, ну, лише Сполучені Штати. І ну, це, наприклад, ті ж ракети, скажімо, більшої дальності, скажімо так, ніж ті, що України є. І тому маємо те, що маємо, як перший український президент казав. Я, наприклад, не бачу, щоб Дональд Трамп змінив свої погляди і якісь реальні дії здійснював, тому що він, принаймні на сьогодні, він збирається продовжувати те, що він робив до сьогоднішнього дня. Ну, тобто він погодився продавати зброю європейським країнам для України, але і не більше.
Да, пане Ігоре, ми, власне, минулий раз те саме з вами говорили і говорили про те, що тепер це не дати, а продати. Я ще вам казала, ну зато це запорука гарантій, нібито так апелювала дещо, що це точно буде, згадувала затримки від Байдена, але водночас на загал ми теж дій від Трампа не бачимо ніяких. І я, чесно кажучи, враховуючи останній тиждень повного білого шуму, чи то пак останні 8 місяців, чесно кажучи, щось уже теж бачу, що ми нічого не побачимо, але саме неймовірність передачі або томагавків, або певного виду нового озброєння, про що Зеленський казав в Копенгагені від США, все-таки реагує російський диктатор Путін. А він взагалі мало на що останнім часом реагує, бо в нього ж така тактика, якщо не реагувати, то його нібито й немає. Don't look up, як то кажуть, він так живе, про те, що він боїться, кого він боїться, він ніколи не називає своїми іменами, ми знаємо. Ніколи не говорить про це. А тут каже, і на Валдаї про томагавки казав, і казав оце в спілкуванні зі своїм пропагандистом, підставкою під мікрофон Зарубіним. Говорить Путін про те, що якщо Штати дадуть томагавки, то це зіпсує останні, мовляв, такі промінці співпраці і зруйнує позитивні тенденції, так бачить Путін у відносинах Росії та США. Давайте його послухаємо недовго і обговоримо.
Я же просто честно, откровенно излагал определенные ситуации, суть вопросов, то, как я отношусь к этим вопросам. Ну, а это уже дело моих коллег, как на это отреагировать. Я говорю вот искренне и по-честному, как есть, как было на самом деле, и как я хотел бы видеть развитие ситуации. Ну, а там уже это зависит от позиции тех людей, о которых так или иначе сегодня говорили. Кому-то что-то понравится, кому-то нет. А у меня не было цели, я никогда не ставлю такой цели, что-то сделать приятное. Я просто говорю, как есть. Ну вот сейчас вы говорили об президенте Соединенных Штатов. Ну там были и вопросы, связанные, скажем, с обсуждением проблем с поставками новых систем оружия, в том числе дальнобойных систем высокой точности, это томагавки и так далее. Ну, я уже сказал, что это приведет к разрушению наших отношений, во всяком случае наметившихся позитивных тенденций в этих отношениях.
Підкажіть, будь ласка, а це Путін погрожує Штатам? Чи він все-таки думає, що в нього все гаразд буде і позитивні тенденції?
Знаєте, я не психолог, і я не тому з точки зору психології оцінювати стан Путіна не можу, але мені здається, що в своєму ставленні до його війни проти України, його війни за відновлення Російської імперії, його війни проти взагалі Заходу як ліберальної цивілізації, він схожий на Гітлера. Тому він, я думаю, як Гітлер вважав, що у нього все гаразд до останніх своїх днів, або що у нього все буде гаразд, ну так і Путін може так само вважати, тому що це, ну, такий фанатизм, як на мене, який, ну знаєте, якщо людина є фанатиком чогось, то у цієї людини просто немає, така людина не має можливості якось оцінити навіть власні дії в іншій системі координат, окрім свого фанатизму. Ну, тобто, я думаю, що Путін мріяв би на те, щоб знищити Захід, а мріяв би про те, щоб підкорити просто Захід собі, своїй волі. Знищити, я думаю, він би Захід не хотів, тому що йому треба користуватись різними речами, які лише Захід може запропонувати. Ну, я маю на увазі прості речі, наприклад, звідки би в Росії взялись комп'ютери, наприклад. Комп'ютери з'явились зі Сполучених Штатів, тому що всі комп'ютери сучасні, якими світ користується, були розроблені у Сполучених Штатах. Відтак вони з'явились з Заходу. Я дуже добре пам'ятаю, коли я був зовсім молодим і працював над своєю кандидатською дисертацією ще в Радянському Союзі, що було ембарго на постачання комп'ютерів сучасних в Радянський Союз. І як там правдами, неправдами, неправдами, як там через такі якісь ланцюжки поодинокі комп'ютери завозились до Радянського Союзу. Но в результаті ми знаємо, що сталося з Радянським Союзом. Ну, просто через те, що Радянський Союз не міг користуватися всім тим, чим міг користуватися цивілізований світ. Зокрема, і через це радянська економіка, вона просто зникла, була знищена. Тому Путін, я думаю, що у нього є така от прагматична, з його точки зору, ідея, що він хоче Захід підкорити свою волю, але не руйнувати його повністю, щоб він міг користуватися тим, що на Заході є, а у нього немає. Але щодо томагавків, розумієте, якщо ми будемо з вами реалістами і подивимось на реальну сторону цього питання, то томагавки – це ракети морського базування. В Сполучених Штатах до 1987 року були відповідні модифікації цих ракет, які могли запускатися з наземних пускових установок. І такі установки були розміщені в Європі. У 1987 році Радянський Союз і Сполучені Штати, тоді Горбачов і Рейган, підписали договір про ліквідацію цих усіх ракет середньої дальності. Сполучені Штати цього договору дотримувались, ліквідували усі свої відповідні пускові установки, знищили їхнє виробництво повністю, тому що це було обумовлено договором. Після розпаду Радянського Союзу Росія цього договору не дотримувалась, постійно його порушувала. І Сполучені Штати за часів першого президентства Трампа з цього договору вийшли в 2019 році і почали заново розробляти нові пускові установки саме от для таких томагавків, які є ракетами морського базування. І компанія Lockheed Martin розробила такі установки, вони були в 23-му році. Ця розробка була закінчена, випробування були успішно здійснено. У 24-му році перші дві батареї поступили на озброєння армії Сполучених Штатів. Одна батарея розміщена в Філіппінах, друга батарея знаходиться в Америці на американській військовій базі. Це, до речі, дані всі є в відкритому доступі в інтернеті. І їхнє виробництво, воно продовжується, але я думаю, що цих установок дуже мало на сьогоднішній день. Є замовлення від уряду Німеччини, що Німеччина хоче купити, щоб Бундесвер був озброєний такими установками і ракетами. Є розпорядження президента ще Байдена від липня 24-го року, що в 26-му році батарея таких пускових установок має бути розміщена в Німеччині, але це не передано Німеччині, а що американські війська, які знаходяться в Німеччині, мають бути озброєні такою батареєю. Тобто їх просто дуже мало, їх почали виробляти, але їх вироблено дуже мало. Тому я думаю, що ймовірність, що Україна от отримує саме ці установки, і вони називаються «Тайфун». І ці ракети, вона все ж таки не така велика, хоча нічого виключати не можна, але от, якщо реалістично це оцінювати. Але є інші ракети, які Україна могла би отримати, і Україна, це знову-таки відомо з відкритих джерел, вела та веде перемовини з Сполученими Штатами про те, що Сполучені Штати надали такі ракети, це ракети повітря-земля, ракети JASSM, які можуть запускатися з літаків F-16, у яких дальність, хоча не така велика, як у томагавків, але у них є дальність 370 кілометрів, у них бойова частина важить 450 кілограмів. І ці ракети могли б завдавати хороших таких ударів по російській нафтовій інфраструктурі, по російських підприємствах військово-промислового комплексу, які є в досяжності дії таких ракет. Але поки що Сполучені Штати і ці ракети Україні не передавали. Що знову-таки відомо з відкритих джерел, що європейські країни, які беруть участь от у цій ініціативі по закупівлі американської зброї для України, вони пропонували Сполученим Штатам, що вони закупили би такі ракети і передали їх Україні. Але поки що це питання теж висить в повітрі.
Да, JASSM чи JSSM дійсно були би теж і в нормальній кількості більш ніж потрібні. Та взагалі є різна номенклатура, яку можна продавати. Та й установок Петріот побільше можна теж продати, знайти. Ну, все залежить тут так само від політичної волі, якої бачимо поки що.
Ну так, і цих, до речі, ракет JSSM, цих ракет є багато, тому що їх є багато, їх би могли Сполучені Штати самі Україні передати.
Да. Да.
Ще Україна просила ще це від адміністрації Байдена, адміністрація Байдена зволікала і так і не ухвалила такого рішення. Але от що теж факт, у Трампа залишалось майже 3,7 мільярда доларів в бюджеті, <clears throat> за яким він би міг передати ці ракети просто за програмою PDA в Україні. А він ці гроші просто не використав. Вони мали бути використані до 30 вересня.
А де вони?
Зараз цих грошей немає.
А де вони, пане Ігоре, поділися? От я так подумала, ми минулий раз згадували, я вас не уточнила, а тепер от вони десь зависли в повітрі, та чи?
Ну, просто тоді є закон, що якщо Конгрес виділив бюджет, який має бути використаний до певного моменту, значить, якщо він не використовується, то ці гроші йдуть там в резерв, і Конгрес має ухвалювати нове рішення, де вони будуть використовуватися, якщо будуть використовуватися.
Ясно, дякую за роз'яснення, така технічна, бюрократичний момент. Ну да, і вже явно використовуватись вони, навряд чи згадають, що вони були українські. Ну, хоча, хто знає, подивимося. Я взагалі бачу, що у Трампа з грошима, попри його заяви про те, що він фантастичний укладач угод, не дуже, хоч він виходить і каже, що за 8 місяців такі інвестиції полилися в бюджет Сполучених Штатів Америки, які годі було бачити раніше, які годі було бачити, правда, на фоні цього останні 7 років шатдауну, на межі якого щороку опиняються Штати, але все ж вдавалося, попри непрості дискусії, сварки і перипетії, уникати його. Втім, цього разу за геніального правління Дональда Трампа, який був 45-м і став 47-м, не вдалося уникнути. В нашому міністерстві закордонних справ кажуть, що це не повпливає на продаж Україні зброї і на ту угоду дрону між Штатами та Україною, але все-таки ризики є. Ну і взагалі, а чому не вдалося уникнути цього разу? Звісно, що в усьому винні демократи у Трампа, але тим не менше, за вашими оцінками, наскільки це ризиковано також і демонструє, що нестабільність правління Трампа, вона на лице не тільки зовні, а всередині також, а все ж це пов'язано.
Ну, чому шатдаун взагалі відбувається в Сполучених Штатах? Тому що є закон, що якщо немає бюджету, ухваленого Конгресом і підписаного так президентом, то уряд не фінансується. Тобто, наприклад, в Україні не так. Ну і в більшості країн не так. Тобто там в більшості країн автоматично пролонгується чинний бюджет пропорційно видаткам, пропорційно доходам, поки не буде ухвалено новий. А в Сполучених Штатах, якщо немає ухваленого бюджету, то от немає і все. А для того, щоб ухвалити бюджет в Сенаті, потрібно 60 голосів. У жодної з американських двох головних партій ніколи 60 голосів в Сенаті не буває. І тому бюджет – це завжди такий документ, який є плодом компромісу між правлячою партією та опозицією, тому що без голосів, принаймні частини опозиції, ухвалити бюджет неможливо. І тому ухвалення бюджету – це завжди таке мистецтво, перш за все, саме виконавчої влади, тому що, ну, параметри бюджету пропонує завжди виконавча влада, пропонує Білий дім. І президенти, які про це дбають, вони завчасно починають перемовини з опозиційною партією, тому що знають, що без її голосів бюджету не буде. Ну, скажімо, за часів Джо Байдена шатдаунів не було. Тому що, ну, Байден сам був сенатором протягом багатьох років, він дуже добре розумів, як це все працює. І він починав перемовини з республіканцями за місяці до того, як треба було обов'язково ухвалити бюджет. І йому вдавалося домовитися з частиною республіканців, поміркованих в Сенаті. Завжди республіканці давали відповідну кількість голосів. Перш за все, це лідер республіканців колишній в Сенаті Мітч МакКоннелл, і ті сенатори республіканські, які на нього орієнтуються, перш за все, вони завжди давали голоси за компромісний бюджет, в якому враховувалися якісь інтереси республіканців, де демократи повинні були відмовитись від чогось, що для республіканців було неприйнятно. Ну і так завжди буває, тому що коли виконавча влада не може домовитись з законодавцями від опозиційної партії, ну тоді виникають шатдауни. Оскільки Дональд Трамп не хотів взагалі розмовляти з демократами, він їх, я не знаю, за людей не вважає, він їх постійно там ображає і каже, що він ні про що з ними говорити не буде, ну тому так і сталося. Він за день до шатдауну вперше зустрівся з лідерами демократів у Конгресі разом з спікером Палати представників і лідером республіканської більшості в Сенаті, але ця зустріч тривала менш ніж годину, і просто сторони виклали своє бачення, і все. Далі цього не пішло. Тобто демократи вимагають включити в бюджет відновлення фінансування у повному обсязі програми медичного страхування Medicaid для людей з низькими доходами. А цією медичною страховкою користуються, ну, десь 40-45% американців, тобто майже пів країни. А республіканці скоротили її фінансування, відтак, за оцінками бюджетного офісу Конгресу, приблизно 8 мільйонів американців можуть просто втратити медичну страховку і не зможуть звертатися до лікарів. А також демократи вимагають продовження пільг на податки для тих людей, які користуються доступною медичною страховкою за законом Обамакер. Ця страховка субсидується державою. І люди мають пільги, вони можуть віднімати з оподаткованої бази ті гроші, які вони платять за цю медичну страховку. Але ця норма закону, вона закінчується в кінці цього календарного року. Демократи вимагають, щоб її було продовжено. А без цього кажуть, що вони за бюджет голосувати не будуть. Ну, так, це зайшло в глухий кут. Республіканці зараз кажуть, що вони не будуть вести перемовини з демократами, поки демократи не погодяться ухвалити тимчасовий бюджет без усього цього, а от потім будуть перемовини. Але лідер демократів в Сенаті Чак Шумер не вірить цьому, тому що він одного разу вже погодився голосувати за бюджет, дати голоси за бюджет, дія якого закінчилась 30 вересня. Це було в березні, до того був тимчасовий бюджет, коли республіканці йому обіцяли, що от дайте голоси, ми потім будемо розмовляти, голоси дали, а розмов не було. Ну, тому так, це зараз так, як є. Це перший тиждень шатдауну буде коштувати економіці 15 мільярдів доларів. Далі це буде більше, якщо буде продовжуватись далі, тому що йде така ланцюгова реакція. У уряду є дуже багато контрактів з приватними компаніями, і якщо ці контракти не будуть проплачуватися, це буде відбуватись на роботі цих приватних компаній. І на роботі їхніх субконтракторів. Тобто може така ланцюгова реакція піти, що дуже, дуже багато людей залишаться без зарплати, без грошей, без компанії, будуть мати великі збитки. Ну, я вже не кажу про те, як це відбувається на федеральних службовців, які не отримують зарплату. Приблизно 750 тисяч них відправлені в відпустку за власний рахунок, а решта працює без зарплати. Хоча їм обіцяють, що коли буде відновлено фінансування, коли буде бюджет, що їм заплатять заднім числом. Але 750 тисяч людей вони не отримують ніяку зарплату, навіть коли бюджет буде ухвалено. Так що поки що це глухий кут. Ні на які компроміси, ні республіканці, ні демократи не погоджуються на даний момент.
Да, політика отака: не говорити, теж давати, що ми найкращі, а ви навіть не варті того, щоб з вами говорити, а потім це ж дуже ще зручно, щоб зробити винними. На жаль, простежується інколи в Дональда Трампа та його оточення. Ну, будемо бачити, як буде розвиватися. По 15 мільярдів доларів – це величезні, звісно, втрати, як не крути. Водночас Трамп вважає, що в нього є інша перемога. Трамп пригрозив Хамасу повним знищенням, якщо угруповання не відмовиться від влади в Газі. Про це пише видання CNN. Угруповання Хамас зіткнеться з повним знищенням, якщо не погодиться передати владу та контроль над сектором Гази, заявив президент США Дональд Трамп. За словами Трампа, Ізраїль то погодився на початкову лінію відведення військ і припинення вогню може набути чинності негайно, якщо Хамас також дасть згоду. А якщо не дасть? І чия це взагалі заслуга? Трамп от каже, я зупинив війну, яка 3000 років, значить, тривала. Стів Віткофф у нас з'являється такий великий переговірник, ну нібито він там поїхав оце приймати пропозиції від Хамасу, які той передавав Катару та єгипетській стороні. А що ви бачите взагалі, от ви, пане Ігоре, за цим? Це Трампу вдалося 3000-річний конфлікт завершити, як він порахував? Чи кому? Чи не вдалося нас?
Ну, Трамп, він рахує так специфічно, у нього всі цифри десь в його віртуальному світі, там десь вони існують, більше їх ніхто не знає.
Множиться, так.
Тобто він там зупинив 7 війн, ніхто не знає, яких саме. За його цифрами Сполучені Штати надали Україні допомогу на 350 мільярдів, що насправді вдвічі менше. Ну, він так вважає і все. І він вважає, що 3000 років, ну, значить, має бути 3000. Або що він ще любить казати, що він врятував мільйони людей від загибелі, або що на війні, скажімо, російсько-українській гинуть мільйони людей. Це ми теж від нього чули. Щодо, дивіться, Близький Схід, це ж насправді, я не думаю, що Трамп розуміє, наскільки це складно все, наскільки це складна проблема. Звичайно, б дуже хотілося б, щоб заручники ізраїльські, які вже от буде через 2 дні, 2 роки, як знаходяться вони в руках Хамаса, щоб вони могли повернутися додому. І щоб припинилася війна, щоб перестали гинути люди в Газі. Але що з цього вийде, я не знаю, я не берусь прогнозувати. Тому що це дійсно залежить від... Ну, зараз це фактично залежить від позиції Хамас, тому що Ізраїль погодився принаймні публічно на цей от мирний план, який запропонував Трамп. І цей план, в принципі, якщо його прочитати, ось ці 20 пунктів, він є, ну, я би сказав, Там одна річ для мене не зрозуміла, що Трамп буде очолювати відновлення Гази. Ну, добре, оскільки він же не погодиться. Якщо він щось не очолює, він просто не погодиться під цим підписатись. Але, в принципі, це нормальний план. Я думаю, що, звичайно, його розробляв не Трамп, а якісь американські дипломати. Якщо б він був втілений в життя, то було б лише дуже добре, як для ізраїльтян, так і для палестинців. Але у мене є сумніви, що от Хамасу це потрібно. Це, звичайно, залежить від оцінки ситуації лідерами Хамасу, чи можуть вони продовжувати війну, чи ні. У мене також є сумніви, що Нетаньяху може з легким серцем погодитись на все це, тому що його влада залежить від того, чи буде продовжуватись війна, чи ні, тому що у нього є два коаліційні партнери, лідери двох екстремістських таких ультраправих партій, які вважають, що треба продовжувати війну, і вони просто можуть вийти з коаліції, якщо війна припиниться, і тоді коаліція Нетаньяху розвалиться в Ізраїлі, тоді будуть дострокові вибори, які Нетаньяху може програти. Ну, але ж, тим не менше, він погодився публічно, знаходячись в Білому домі з цим мирним планом. Тобто, все залежить від того, як зараз, як до цього буде ставитись Хамас. Тобто, я не можу це спрогнозувати. Я думаю, що ніхто це не зможе спрогнозувати. Якщо хтось наважиться прогнози робити, то це така дуже невдячна справа.
Однозначно, так. Тут ми різні варіанти промальовуємо, але, пане Ігоре, бодай прикметно, що і в питанні війни між Азербайджаном та чи то Вірменією, чи то Албанією, так би мовити, і в питанні аж 3000-річної війни між Ізраїлем і Хамасом, Трамп вирішує все хоча б без долі Путіна там. А Путін всюди тут, на узбіччі історії. Його в ці, насправді, завершення всіх переговорних процесів не беруть сам.
Я думаю, що Путін у випадку з Хамасом, якраз Путін там є присутнім. Тому що Путіну вигідно, щоб ця війна продовжувалась. Путіну вигідно, щоб була в світі нестабільність, щоб був хаос. І чим більше в світі війн, тим більше нестабільності і хаосу в світі. І давайте пригадаємо, скільки разів лідери Хамасу бували в Москві, як їх там приймали, як з ними там завжди розмовляли. У мене немає ніяких сумнівів, що Путіну хотілося б, щоб ця війна продовжувалася. Тому що це відволікає увагу від його агресії проти України, його агресії проти Європи. Тому я думаю, що він там є реально присутнім. Його інтереси там, тому що там є його інтереси. І Я би не здивувався, якщо між Хамасом та Росією існують контакти і вони обговорюють ці питання. Ну, в мене доказів немає, тому що офіційних відповідних повідомлень не було. Але про те, що лідери Хамасу багато разів бували в Москві, і їх там приймали на самому високому рівні, це добре відомо. І говорити, що таких контактів немає, або безпосередніх, або через Іран, скажімо, ніяк не можна.
Пане Ігоре, да, ну тому вигідно, що все тільки розпалювалося по всьому світу, але призупинимо його і ми, і наші партнери. Я вам дуже дякую за цю нашу зустріч, за наші розмови. Сподіваюсь, до скорої наступної. Дякую вам за реалізм і фаховість. Все добре. Ігор Айзенберг, професор Мангеттенського університету, була з ним я, Ірина Узлова. Друзі, дякую, що провели з нами цей час. Залишайте свої коментарі, лайки і підписуйтесь. 24-го. Побачимось.